В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Шотландська казка «Лисиця і малесенька пампушка». Одна гарна господиня жила в білій хатинці на вершечку крутого пагорба. Якось спекла вона три пампушки чоловікові на вечерю. Велику пампушку, середню пампушку і маленьку пампушечку. Вийняла їх з печі і поклала на таріль остигати. Велика пампушка і середня пампушка не хотіли рухатися з місця. А маленька пампушечка, вона була рум'яна, гарно підсмажена і пахла смачно, подумала: не хочу я тут лежати, щоб мене господар за вечерю з'їв. Піду білим світом гуляти, на щастя і долю шукати. Зіскочила з тарілки і покотилася до дверей. Як уже було сказано, будиночок гарної господині стояв на крутому пагорбі, і не встигла пампушка озирнутися, як стрімголов покотилася вниз. О, швидко я втекла, подумала вона. Раптом завмерла з переляку. Під пагорбом текла річка, а моста через неї не було. Але тут звідки руда лисиця вискочила. Зуби у лисиці білі, гострі, очі хитрі. Доброго дня, пані Пампушко, привіталася лисиця. Може, тобі хочеться потрапити на той берег річки? Доброго дня, пані лисиця, відповіла пампушка, а сама злякалася. Дуже вже хитрі очі були у лисиці, дуже вже гострі зуби. Я справді хочу на той берег переправитися. О, ну то я тебе переправлю, запропонувала лисиця. Ой, ні, відмовилася пампушка. Ти ж мене з'їси? <laughs> Дуже треба мені тебе їсти, сказала лисиця і засміялася. А потім навіть скривдженою прикинулася. Не бійся, не зачіплю тебе. Сідай до мене на кінчик хвоста, а я й попливу. Пампушка заспокоїлася, подумала, ну, сяду до лисиці на хвіст, звідки й мене не дістати? І стрибнула на самий кінчик пухнастого лисячого хвоста. А лисиця пустилася вплав по річці. Так пропливли вони близенько чверті шляху, а коли стало глибше, лисиця сказала: Сядь до мене на спинку, пампушко, бо промокнеш. І пампушка послухалася, стрибнула до лисиці на спину. Допливли до середини річки. Тут було дуже глибоко, і лисиця сказала: Сядь до мене на голову, пампушко, між вухами, а то промокнеш. Пампушка послухалася, стрибнула до лисиці на голову і вмостилася між вухами. Так проплили вони три чверті шляху. Стало зовсім глибоко, і лисиця сказала: Сідай до мене на ніс, пампушко, бо промокнеш, точно кажу. І пампушка послухалася, стрибнула на кінчик довгого, гострого лисячого носа. Дурненька маленька пампушка. Не встигнула вона стрибнути до лисиці на ніс, як та струсила її з морди і схопила зубами. І ось допливла хитра стара лисиця до протилежного берега річки і почала облизуватися довгим рожевим язиком. А рум'яної, підсмаженої пахучої маленької пампушечки вже й не було. Гам і нема. На добраніч, малята, солодких снів.